У цьому відео не постраждала жодна собака.
Так, добрий ранок усім. Це вже другий день у В'єтнамі. В цілому, що я скажу, основна така проблема — це е, проблема зі сном. Тому що ми, в принципі, не пізно лягли, ми лягли о пів на одинадцятої ночі, прокинулися аж об одинадцятої. І тут різниця в часі там, де ми мешкали і куди ми приїхали, аж в плюс п'ять годин. І насправді дуже сильно хочеться спати. Е, вчора було весело, круто, відео скоро вже буде на каналі, або воно вже є. І що сьогодні? Сьогодні взагалі в планах ми зараз їдемо до Розиних родичів поснідати, і після чого дуже сильно хочу пройти, прогулятися вуличками в'єтнамськими, позаглядати на фрукти, які тут взагалі є, овочі, понакупляти і тому подібне. В цілому так. Е, зранку прокинувся від того, що просто духотень така, що ж дихати нема чим, то да, кондиціонери тут працюють двадцять чотири на сім. Спека неймовірна, порівняно навіть з тим, де в, в, в Україні проходить, то все, да, не така жара, як тут. Ну і да. Ну, а їй все рівно. <laughs> Тому, да, розпочинаємо другий день, там далі побачите. Так, визвали ми таксуху, коротше. Таксі тут насправді недороге. Нам, в принципі, до будинку, до Розиної мами не, ну, далеченько їхати через місто аж. То в цілому, в принципі, оскільки ми, ми з карточки списали десь три долари, то нормально. Але треба брати в оренду мотоцикл. Як вони їздять тут, звичайно, це, звісно, адове місиво. Ми зараз знаходимось у батьків Рози. Ми будемо снідати. Будемо їсти мікуан. І ось так ось воно виглядає. Воно якась... Це бамбук. Це по любасу бамбук, бо я його пам'ятаю ще. Ну і сама лапша. Наливається юшка, яєчко береться і в употреблення. І закусується такими хрустящими панкейками. Дуже смачно, це зроблено з рису та кунжуту. Дуже смачно і так, смачного. Коротше, зараз буду їсти бейбі банан, ті, які дуже солодкі. І Роза каже, що в них ще є такі темні чорні зернятка. Але На смак він як банан, солодше, але не сильно. Він мені нагадує трохи бараболю
Окей.
по смаку. Але направді же то і смачно. Ось да, є такі чорні зернятка. Каже Роза, що їх.
Nie, nie jest.
А, якщо большие. А, окей. Ну то да. То коротше так. От. Смачно. Я зараз вийшов на прогулянку, бо Розі там треба порішати деякі справи з документами. Зараз у нас пів, е, пів на другої. І можу сказати, що дуже, дуже душно, е, спекотно. І е, буквально ще навіть хвилини не пройшло, я вже просто липкий, мокрий. М, Неприємно то є, і в цілому так. Зараз я сказав, що вдома сидіти не хочу, бо да, навіть в тіньку під вентилятором направді вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже спекотно. А тут іще спекотніше. Я ще б дуже сильно хотів звернути вашу увагу на те, що е, Республіка В'єтнам є соціалістичною, якою є комунізм досі, але у них замість Леніна їх е, Хо Ши Мін. Ну і в принципі вся вулиця вкрита червоними флагами або флагами з е, в'єтнамським кольором. Так, коротше, зайшов я в місну забігаловку, щоб е, замовити якесь смузі, там у них є якась ще їжа, якісь напої. Кажу, що у вас є по смузі? Каже, манго, авокадо і клубніка. Кажу, о, давай е, полуницю. Таким от чином воно виглядає. Я заплатив е, за полуничний смузі е, двадцять тисяч, це майже долар. вісімдесят центів за полуничний смузі. Не знаю, щось вони там додали, чогось налили, напевно, то сироп з цукру, спеціальне молоко, саму полуницю або паляницю. Ну і тут ще є різні такі всякі штуки. Я прийшов у них, запитав, чи є у них bubble tea, але у них вони у В'єтнамі bubble tea називається по-іншому, воно у них в'єтнамську назву на, е, має. Ну і зараз мені то заварганять, зроблять за... за... Опа, полетіло! High quality! І ще одне дуже важливе, що я хотів би звернути на вашу увагу, подивіться на ці стільці. Друзі, вони дуже маленькі, прям піпець. Чесно, для моєї сраки треба брати мінімум два стільця, щоб сидіти нормально. Бо це так вчора саме було в кафе. І ще дуже дивно, мені дали смузі. Зараз ним полосую. І мені ще дали, я так розумію, це вода з льодом, але не впевнений, зараз куштую.
Так, то вода з льодом. Ну, що я скажу вам, насправді дуже спекотно і приходиться пити дуже-дуже багато рідини. Не так, як їсти, а так, як пити. Тому це країна, в якої ти точно, якщо хочеш похудати, то ти це зробиш. Дуже смачно. М, Навіть не порів-, не порівняю з Україною це. Та й так. Так, ну що, я зараз зайшов, коротше, в звичайний якийсь супермаркет. Тут, звісно, да, яблука, груші не дешеві. За кілограм вісімдесят п'ять тисяч, це два з половиною долара. Що є, в принципі, дороговато. Ну, екзотична країна, у них це не росте. Сосісони різні там по різним цінам і тому подібне. Але знаєте, на що звернув увагу і що дуже сильно здивувало, у них Red Bull, подивіться, який. От такі маленькі баночці, і він взагалі по-іншому виглядає. Вартує таки чотирнадцять п'ятсот, це десь долар, е, півтора, долари три десь такого. Ну і інші хімікати, хімози так само продаються в будь-якому випадку. Е, Просто казали, що це дуже популярний сироп у них, прям дуже. Ну і вартує він тридцять сім вісімсот, що теж не є до-, дорогим. Е, йогурти всякі, наприклад, ось такого Віна Мілк Пробі якийсь дуже дивний. Ну, куди ж без цього, це лапша. Вона тут у них дуже популярна, різних видів сортів. Соєвий соус. Такого у нас точно тут немає. Ну як, типу, подібне, але воно все рівно не то. Я вже спробував. Ось, наприклад, я завжди зараз купую ось таку от плану м, соєвий соус в'єтнамський, дуже смачний, друзі. Якщо десь колись такі побачите, купуйте краще це, аніж в А Т Б там в магазині або в Сільпо. Бо то насправді таке несмачне порівняно з цим. Фірма Магі. Е, олія. Ну, а так, в цілому, олії вистачає. Лапші, ось до вам іще побільше лапші. Е, в'єтнамський кофе, ко-, в'єтнамська кава і зелений чай, то є топ. Потім якось покажу кафешки, заклади з тим всім. Насправді це дуже популярно в них. Прям ці три в одному, або типу як наші чи-, чисте кофе в стіках. Отакий чай зелений, він дуже міцний. Насправді, я його коли спробував, то от, ух, аж спати не хочеш. Потім ось такі Нескафе, е, напої різного виду, коли. Ну, більшість, мені здається, що то є, як і в нас. У нас немає зараз тільки коли лайт.
Потім це якась кола плюс. Оце, отакої точно у нас немає, я цього не знаю, що це таке. Ем, енергітоси всі ті ж самі у нас теж вони є. Потім якісь полотенця і ще щось. О, Роза казала, що оці снеки, це взагалі, це, оце топ із топів, каже, це просто вау. І тут вся, всяка всячина. Ну, а так в цілому, що скажу, що да. В принципі, деяка частина з цього всього я вже бачив у нас вдома. Ну, а так, отак воно все виглядає. Ви знаєте, ось цей Red Bull, він не такий, як у нас. І він по смаку нагадує такий, як наший, але він іще більш солодший. Іду по, по крайній, по крайній дороги, бо нема де пройти нормально. Ну і так. Але скажу так, Red Bull мені обійшовся в п'ятдесят, п'ятдесят центів. Ну, так, для смаку лише ото спробувати, та й все. І ще один такий маленький факт, наскільки вони полюбляють мотоцикли. Ви просто подивіться, я проходжу зараз одну тільки вуличку, тому що воно навкруги. Це, я так розумію, вже повністю не беушні варіанти продають. Напевно, можна взяти і в, в цей, в оренду. Але в цілому, я ж кажу, дуже велика кількість тут тих мотоциклів, і ти просто в шоці від цього. Подивіться, скільки їх тут їздить. двадцять чотири на сім. Просто. Ну що, коротше, ми... Я напросився на Milk Tea, но тут, коротше, така тема. Як називається Milk Tea?
Trà sữa. Trà sữa.
У них це називають, у них це називається ташило, щось в цьому плані. Коротше, зараз будемо вибирати, що тут є. Тут hello! Е, тут є справжній Milk Tea, який дійсно смачний і він дуже дешевий.
Nhiều không chị?
Це чуть більше долара, там долари десять центів, але це дуже смачно. Порівняно з тим, що ми куштували в Норвегії за десять баксів, мені здається, це буде прям топ із топів. Так, ну що, коротше, нам вже принесли льоха, воно дуже круто виглядає. Я вам хочу сказати, це просто вау, ви, ви просто подивіться на цей розмір. І це вартувало нам, вибачте, за три отакі штуки я видав п'ять доларів, до п'яти доларів за великий розмір. Зараз будемо пробувати на смак, як вона виглядає, просто подивіться ще раз уважно. Це тапіока, яка як гумка, правильна тапіока, не та, яка у нас в Україні продається, яка відразу лопається. Це фігня, а не тапіока. А ось це справжнє та натуральне, яке можна смакувати. Я вам скажу, що я взяв собі матчу. Роза, що ти взяла собі?
Це With black sugar and the same for me.
З чорним цукром. І вона таке ж саме взяла. Ну і що, вони поки роблять селфі, у мене є можливість трошки розповісти. Також дали ложечку, щоб кушати тапіоку потім. Але є велика трубочка, якою можна то все зробити. І ще це зелений чай. Це зелений чай. Друзі, у них зелений чай, відразу кажу, він не такий, як у нас. Він набагато, набагато, набагато міцніший. Я сьогодні його вже пив прям домашній з дому. Я вам скажу, що це прям, е, прям жестяк.
Hai đâu có đứa đâu, nửa lít ra luôn.
Е, він по смаку нагадує мені як, е, як чефір. О. Ну тут він трохи слабіший. Коротше, міксуємо. Бо то все дуже круто виглядає. Прям вау. Мені дуже подобається. Ложечку на чашечку. Ну і пробуємо. Коротше, що я вам скажу? Ну, да, це матча. Тільки матча не така, як у нас в Україні теж. Ну і
Give it to me.
я вам скажу, що я такого в Україні навіть не, не смакував. Це просто вау. Оце з чорним цукром. Давайте спробуємо це.
Một
Оце топ. Матча то таке, знаєте.
Давай я буду.
А це не? Може, все-таки хочеш? Коротше, е-
Em muốn được thử matcha
оце топ. Матча теж смачна, але там дуже мало цукру і вона така собі. А оце
Cái gì cũng có à? Người ta thích uống ly kìa.
дуже подобається. Мені дуже цікаво спробувати крем-чіз, який він буде на смак. Ну і в цілому, що я скажу? Клас. Тапіока застряла. Вона вже не йде. Так, коротше, ми приїхали вибирати мотоцикл в оренду. І що? Дуже багато варіантів, але так як Роза і подружки, друзі знають мову, то в цілому, в принципі, нам і знижку зробили і так далі. Той мотоцикл, який ми беремо, он до його тестують зараз. Якась Honda. Не знаю, в них не експерт, але в будь-якому випадку мені, щоб сісти і поїхати. Ось ця наша лялька-кралька. Та ти що? Хроміроване. Віталік, я воділа, коротше. Ну і в цілому таким от чином воно буде все виглядати. В цілому скажу, що в В'єтнамі зовсім інша, ой, зовсім інше життя з приводу транспорту. Так, автомобілі ходять, але найважливіше то є мотоцикли, їх дуже велика кількість, просто це зручніше і дешевше. Ну і в цілому, да, сів, поїхав. Все.
Просто подивіться на цю кількість мотоциклістів. Просто неймовірна кількість. Ми зараз наближаємося до е, драконячого мосту, який пускає в якийсь період часу то вогонь, то воду. Ну і виглядає він якийсь таким чином. Коротше, отак переходиться дорога. Мотоцикли проїжджають повз нас, і ось таким от чином ми просто переходимо та і все. Коротше, та, це зараз ми тут будемо пити тростникові, коротше, напої. Ось таким чином воно виглядає на маленьких стільцях і з таким ось видом. Коротше, отакі знову маленькі стільці, від яких в мене срака болить. Е, припарковують ось там мотоцикли, ми там собі запаркували. Ну і ось так виглядає то все. Отам набережна, можна піти туди відразу насолодитися красивим самим краєвидом, якщо хочеш. Ну а лу- краще всього от в ту, в ту сторону їхати, там краще всього. Стільці дуже малі, маленькі с- столи, маленький е, стілець. Ось тако воно все виглядає, виглядає. Не, не думайте, що воно здорове. Тут дуже екзотичні продукти. Мені замовили з
Nước mía. Sugar cane, sugar cane.
нукмі, sugar cane. Ну і в цілому та.
You should
А, і ще є. Їжа є.
the frying uh, kind of fish cake bowls.
Ага. Ну, прикольно. Так, принесли нам е- уже напої. Ось так воно виглядає. Я так зрозумів, оце, оце моє. Таке здорове.
Nãy nãy ai gọi nước mía đó, ai gọi thêm ly?
Вау, то зелене теж так, так прикольно виглядає, однако.
Chưa.
Ну і друге, я не знаю, що це таке.
Sâm dứa là làm từ cái lá dứa phải
Rose, is it your?
Yeah, it's mine.
Em cũng nghĩ thế đấy. Nhưng thật ra thì em uống thì
Окей. Коротше, да. Так, коротше. Що я вам скажу? То є от така от тара.
chị muốn tạo màu á, ừ, chị chị muốn tạo màu tự nhiên á là thường thường người ta dùng lá dứa là dùng màu xanh lá cây á.
Дуже здорова. Тростник дуже смачний.
Ông bà ông bà ở nhà là hồi xưa dùng cái đó đó.
Прям.
Dạ.
Коротше, ось це зроблено в переводі з, з листка панди. Але, ля, я хочу бути пандою, бо воно дуже смачне.
With condensed milk.
І з молоком е, згущеним зроблено. Клас. А не знаю чому, але вони не спішать тут пити. Воно вартує, ви щоб розуміли, оце вартує п'ятнадцять тисяч в'єтнамських донг.
Nhưng em một phần trăm mà chị giúp em. Em kêu
Насправді, це менше долара за шістдесят центів. Ну, чесно кажучи, за двадцять гривень ось таку тару, то є добре. І воно є натуральне. Воно ні з чим не змішане.
Đầu tư trước khi đi á, mua cái này.
Отак і живуть. Да.
Trước khi đi á là nâng cấp được nó.
Але в цілому
Bây giờ mà không nổi tiếng nữa thôi.
це вау. Я задоволений. Коротше, ребята, ми приїхали ще в одну забігаловку з морськими ось продуктами і тому подібне. Зараз більш детально покажу вам. А виглядає то все насправді ось, так, ось таким чином. Тут всякі смаколики, снеки. Бери, що хочеш, платиш і йдеш собі он туди і їсиш.
shrimp
Виглядає це все, звісно, отаким от чином. Ось тако. Ну, нормально. Да, тут багато, тут різні ларьки, тут різна їжа, різний асортимент. Ну, так, ось, наприклад, один із них це кальмар, щупальця. Або от такі от ноги. У нас такі ноги в Україні продають е- для чогось, наприклад, покормити собак, а вони це як делікатес хреначать.
Vlogger.
Ось таким чином воно все то виглядає. Не знаю, що то є. Тут я бачу кукурузу, якісь снеки хрустящі, сосиски, типу як наша мівіна. Е, what is this?
Frying things. It's like uh, wonton, the same as we do soup, but they fry.
Ага. And, і така ж сама, що і зліва перша була. Ну, що я скажу, то.
So snack, like
Да, це називається як? Snail snack?
snack,
А, просто снек. Окей. От.
and dip in soup.
Принесли тарілки.
Всякі тарілочки, всякі соуси. Коротше, це справжнє в'єтнамське життя. І біль... я вам скажу так, що більшість, більшість отаких закладів, які ви бачите як зараз, е, для в'єтнамців це прям вау. Не як для нас, туристів, бо ми, туристи, намагаємось знайти щось цікаве. А тут насправді, ну, як ви бачите, трохи по-іншому. Але то, ну, варто спробувати, тому що це в'єтнамське ж- життя. Це що, тісто?
Không biết.
No, that's the сосиски.
Коротше, я тільки що спробував якесь. Ну, насправді спробував якесь, знаєш, тісто в флярі.
Chị quay cho chị thấy đồ ăn rồi luôn.
В клярі, в клярі. І якось так. Це просто зажарена сосиска, але це в'єтнамська сосиска.
Ông quen quay đi.
Ну і вибираєш собі соус, макаєш, і оцей соус, коротше, це так. Ам. Отак, коротше, вони і бухають. Ого! Таке прям гостреньке.
Bắt cái bên kia không?
Але тут іще щось є.
Thêm vị.
Я не знаю, що це таке. Роза! Роза, що? Що це?
Ê, cái này là cái gì?
Капуста?
Kim
А кімчі?
Kimchi.
Ngon.
Оце смачно. Кімчі це дуже смачно.
Chi Việt Nam. Chi Việt Nam.
Прям я ніколи не куштував справжнє кімчі, але це, це вау.
Rồi, cái không?
Для мене це прям, я таке дуже сильно полюбляю. Я можу сказати, що я, це звичайна капуста з, з такими гострими спеціями, але з пивком це отпад. Отак от.
Em nhớ hồi xưa đi. Ừ.
І все, смакота. Ну то що, в будь-якому випадку інша їжа, от, наприклад, ось ця.
Em nhớ hồi xưa tao với con Hương đi ăn hủ tiếu ở gần nó, cái xong cái thấy con Hương cái gấp bỏ qua
Ви щоб розуміли, це просто крабова паличка, яка
Bắt nạt đúng không? Đi bắt nạt con Hương đúng không?
Ừ, cái là
прожарена насправді.
Già năng.
І більш нічого такого. І ти її просто в спеціальному клярі. Роза сказала, що ось ці, ось, ось ця тара ця, вона жарилась в рибному їхньому соусі, який смердить. Ну, в цілому нормально.
Mẹ như Hương nó nhỏ không? Nhỏ người không?
Де, де сир? Сир.
ừ.
Hồi đó là giống mẹ còn anh giống ba.
Оце? А, а це сирок в клярі. Макнем в цей соус. Не знаю, що це за соус, але спробувати.
Hết rồi.
Ммм.
Cắt rồi, cắt rồi.
Це смачно.
Слушай, это вот это сосиски? А, another type of сосиски, вот это сосиски.
Ừ, rồi, rồi, rồi. Nè, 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 nè.
<laughs>
Tôm giả, tôm fake, tôm fake shrimp, shrimp, shrimp fake.
This is this is fake.
Знову макаємо.
Fake shrimp.
Фейкова креветка?
Mm-hmm.
Không, ừ, nhưng mà nhưng, nhưng mà cũng không có tới cái mức to quá.
Không, ăn to gấp
Ну.
Nhiều là to lắm rồi.
ba con này luôn á.
А чого вона фейкова?
Because it's made from uh, mu muka.
Chắc là từ bột á.
А, вона з муки зроблена, ця креветка. Ви купаєте, да? Навіть, навіть таке роблять.
Cái hồ lô là cái cái mạ chị vậy?
Оп, гострий соус я.
Cái này là cái tròn tròn á, nhưng mà mà hắn không không có
Hồ lô kìa. Hồ lô nè.
Вона реальна як креветка.
Potato holo is the same as sosisky.
А в чому різниця?
But it's another
Ну,
you can try.
Cái gimbal này công nhận quay xịn phết.
This is cheese.
ну сосиски нормальні. Їсти можна.
Còn cái đậu bắp
Що це таке?
cheese.
Тоже сир. Сирна кулька. Ну, макнув це.
Mm-hmm.
Оп.
Tính ra chi trời.
Morning glory
Cái cục nhìn giống củ tỏi á.
О!
Ở bên nước ăn rau muống không?
Thôi.
có nhưng mà
Дуже гаряче. Дуже. Спробуємо це. Ну, це просто закуска. Нічого такого. Ну і.
Morning glory
Ну, ми таке їли. Як спаржа виглядає. Ну, насправді, як рослина, таке, як і є. Нічого такого вау, але. Так, на закусь. Так. Ну, що я можу сказати?
Tính là hơi hơi nhạt, hơi tôm á, hơi nhạt.
То є смачно. І для мене то є цікаво. Але кімчі
Ừ.
Giờ thích kim chi.
то, то топ. От, от серйозно кажу, це реальний топ. Мені дуже подобається воно. Ну і що? Напевно, це другий день вже піде під завершенням. В будь-якому випадку ми будемо далі сидіти, м- їсти і відпочивати.
Ngon không?
Тому до зустрічі до, до третього дня. Па-па!